Про е, одну з частин Донбасу, сектор М, тобто е, територію довкола Маріуполя, і що відбувається там, можемо дізнатися у речника е, цього сектору Ігоря Бірюкова. Доброго ранку.
Вітаю, студія.
Як минула ніч довкола Маріуполя?
Минула ніч, як і попередні, минуло у нас спокійно, обстрілів не було, активних бойових дій зі сторони супротивника також не наблюдалося. Противник маневрує, маскує свою техніку озброєння. Цікавий момент на сьогоднішній день. Зараз виїжджає у нас група саперів в добре відомий населений пункт Широкіно, де буде проводитися розмінування загиблих військовослужбовців, але зараз ще уточнюється яких. То, що вони, то, що там є замі... те, що вони заміновані, це вже сто відсотків вчора було виявлено. І сьогодні група оперативно виїжджає для того, щоб провести це розмінування. Студія.
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо вам за це включення. Ігор Бірюков, речник сектору М, повідомив нам про ситуацію довкола Маріуполя за минулу добу.